Вітаю вас, шкільна родина, шановні вчителі, батьки, учні. Незабаром закінчиться 2023 рік. На жаль, для всіх нас він був дуже нелегким. Ми навчилися працювати, навчатися, жити під сигнали повітряної тривоги. Багато хто з вас втратив свої рідні домівки, дехто втратив свою рідну людину. Але українці залишаються сильною і єдиною нацією. В єдності сила і міць України. І саме це дозволяє нам долучатися до активного волонтерського руху, проводити благодійні акції на допомогу ЗСУ. Щиро дякую вам за це. Тривають новорічні і різдвяні свята. Я від щирого серця хочу побажати всім міцного здоров'я. Нехай в ваших домівках завжди буде добро, світло, тепло і злагода. Я хочу всім побажати надії, надії, терпіння і впевненості, впевненості в нашій перемозі. Нехай 2024 рік для всіх українців і для України стане роком перемоги.
Дорогі учні, друзі, прийміть щирі привітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам великих успіхів і великих перемог, гарних оцінок та натхнення у навчанні. Нехай у Новий рік здійсняться усі ваші бажання, а Дід Мороз приготує найбажаніший подарунок – мир.
Нехай якомога швидше прийде мир на нашу землю, і рік прийдешній буде переможним.
Ми сьогодні хочемо привітати всіх українців, і дорослих, і малих. Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників.
Мандрує світом новорічне свято, сніжинками постукає в вікно. Прийміть ви щирі наші побажання, щоб весело і тепло на душі було.
Бажаємо, щоб кожна мати дочекалася свого сина або доньку і мала змогу їх обійняти, кожна дружина свого чоловіка, щоб родина була разом і ми завжди мали привід для усмішки та радості.
Бажаємо, щоб кожен день Нового року зігрівав вас теплом, наділяв щедрою вдачею та щедрістю Божої благодаті.
І нехай мир запанує в наших серцях, а щедрість і добробут назавжди оселяться у всіх сім'ях нашої славної і непереможної країни.
Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай.
Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне, щастя ходить поблизу, загадай.